Регіоном поширюються чутки про заборону перетину кордону для чоловіків. Кілька родин стверджують, що їх не пропустили за наявності віз до Польської Республіки та Румунії. Ми звернулися за роз'ясненням до керівництва Держприкордонслужби України. І ось що нашим журналістам повідомив помічник голови Сергій Астахов телефоном з Києва.
Вздовж всього кордону, по всім пунктам пропуску, у нас розташовані телефони довіри, в тому числі адміністрації тут центрального апарату. І будь-який громадянин, який вважає, що порушуються його конституційні і громадянські права, він може напряму зателефонувати за цим телефоном. В режимі автоматичному цей дзвонок фіксується, і ми вживаємо заходи або по факту його звернення, або переводимо на ту службу, яка відповідає за те чи інше питання. Якщо ці громадяни не стоять на контролі правоохоронних органів, якщо проти них не порушені, там, скажімо так, слідчі дії, навіть за фактом невиплати аліментів, то вони можуть безперешкодно перетинати кордон.